Шановні брати і сестри, всі присутні, як я вже наголошував на початку нашого служіння от Божої ласки сьогодні ти маєш цей день. Перед нами стоять молоді особи, які в свій час зустрілися з Ісусом Христом, які в свій час зрозуміли те, що Господь. Який створив небо і землю, створив людину за своєю подобою. Він для кожного з нас, Отець неба і землі в Сині Своєму Ісусі Христі, створив спасіння, дав спасіння, дав відкуплення, дав надію на Царство Небес. І коли відкриваємо Писання і читаємо, то знаходимо, що Слово Боже говорить про те. Що людина, яка на цій землі пізнала, що є Господь святий і праведний, вона повинна в своєму серці зробити рішення, щоб служити йому, і служити йому не якийсь коротенький відрізок часу, а служити йому все своє життя, служити чистій, своїй і добрій совісті. Слово Боже каже, про те, що є хрещення. Бо хрещення головне, то не помиття тілесної нечистоти, а то є обіцянка, то є союз, який перед свідками, перед небом, перед людьми, і головне перед Богом, перед цією природою. За свідчення, що я людина обіцяю Богу, служить добрій словісті. Все своє життя на підставі своєї віри. Я зачитаю слово Боже, яке записане і знання апостола Павла до У 10 році з 8 тексту і ще такі слова. Але що каже ще? Писання близько тебе слово в устах твоїх. І в серці твоїм тобто слову віри, що Його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаєш Ісуса за Господа, і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих то спасеся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами і сповідуємо для спасіння. Каже бо писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений, бо нема різниці поміж юдеєм та Геленом, бо Той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Бо хто кличе? Бо кожен, хто кличе, покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Оце місце Святого Письма. Яке я прочитав для кожного з вас, говорить про те, що людина в своєму житті, яка пізнала Господа, вона повинна мати визнання і сповідання. І це ісповідання, воно повинно бути при свідках і воно повинно бути устами. Але ісповідання, якщо воно тільки лунає устами, але не від серця. Від наповнення людського єства, то це є лицемірством, це є фальшивістю. Бо кожен, хто повірував, в його серці повинна заселитися віра через слово. І завдяки вірі Його, устави знають, що Господь є спаситель. Дорогі друзі, брати і сестри, хрещення то. є Відповідальність дорослої зрілої людини, яка є особистістю і її добра воля, яка направлена на пізнання Бога і служити йому потім у добрій совісті, є засвідченням його, її і його віри. Ми не хрестимо діток наших в дитинстві. Ви знаєте, я пригадую, розкажу один випадок це був далекий 92-й рік. Ми з моїм товаришем на Далекому Сході евангелізували. І ви знаєте, з Божої ласки ми мали необхідні документи. І всі заклади державні нас запускали, дозволяли нам там проповідувати. І ми приїхали в одне місце, Магаданська область, осьолог Талая. Ви знаєте, там знаходилася тюрма особового режиму. І нас туди запустили. Ви знаєте, спочатку отой начальник її тюрми зібрав всіх своїх підлеглих, там майори, підполковники, там багато їх чоловік, напевно, з 50 а то й більше було, ми проповідали їм. Але не про це сьогодні акцент. Ви знаєте, я спитав, чи можна поспілкуватися з тими людьми, які там. Відбуває свій термін покарання. Ви знаєте, це тюрма суворого режиму. Там все сурове, набагато, там окремі камери, там випускають людину побачити сонечко на 15 хвилин. В день. І ви знаєте, оцей начальник цієї колонії він дав згоду і сказав: я підійду. І я спитаю декілька чоловік, по всіх неможливо, які зараз будуть буквально через декілька хвилин мати прогулку. Чи вони будуть згідні, що їм засвідкували про Христа? Він пішов, приходить, каже, вони дали згоду. Ви знаєте, ми вийшли, там така клітка. Зверху люди ходять в військовій формі зі зброєю і стоять такі декілька чоловік. Я на них подивився їм по років 45, але знаєте, за виглядом лиття, за виглядом наружної статури, бачиш, що ці люди досить такі довго сидять. І коли ми почали з ними спілкуватися, то один з них каже: слухайте, я хрещений. Я йому задав питання, а як ви хрещений? Він каже, я коли після першої своєї оцінки по. Літству пішов додому що мама мене в завела в церкву православну і там мене батюшка хрестив. Кажу, я, як він вас хрестив? Каже, ну я. Була така можливість мовчану, я нагілив голову, він полив і похрестив. Ви знаєте, я вам хочу сказати, я йому задав питання, скажіть, а ви висузнавали? Сущність живого Бога на той момент. Ви обіцяли йому служити доброю совістю. У нас кажу, люди, коли в нашій конфесії, коли приймають водне хрещення, то підставою їхньої обітниці служить Богу і доброї совісті. Є їхня віра. Чи була в вашому серці віра на той момент? Він мовчить. Я його запитав, скажіть, будь ласка. а де за щось таке дуже серйозне, каже, так, я вбив людину. Ви знаєте, я йому, мені тоді 22 роки було, сказав таку одну думку. Кажу, якби ви свій час мали у своєму серці переконання служити Богу доброю совістю і прийняли водне хрещення у вірі, то кажу велика ймовірність того, що сьогодні ви не були тут. Ви знаєте, це був 92 рік. І я зрозумів тому чоловіку десь 45 років, що він дуже довгий час сидить, і він відкриває свої уста і каже таку особливість. Каже, 15 років назад, на пересильному пункті, каже, такі, як ви, були разом зі мною там. І каже точно такі самі слова. Каже, мені сказав один чоловік, який був віруючий, і сидів там за те, що він вірує живому Богу. Каже, він мені сказав, що я, якби і сидів, будучи віруючим по-справжньому, то сидів би тільки, каже, як я за віру в Христа, але не сидів би за вбивство. Чому? Тому що людина, яка пізнала живого Бога, вона не зовсім більше єство, чим людини. Цього світу, яка живе в лікарня. Сьогодні перед нами молодні особи. Це ті люди, які вже в свій зрілий вік пізнали живого Бога. І треба обітниця служити Богу, як я вже наголошував, то опікниця від усього їхнього серця. Тому що уста, які їй сповідають, без наповнення серцем, це уста ліцемірства живого Бога на підставі своєї віри то уста християнина, який буде служити Богу і старатися служити в чистоті і свято. Дорогі, дорогі присутні церква, ти на цьому місці повинен зрозуміти про те, що служіння Богу це не гарний, не просто красивий якийсь обряд. Служіння Богу це не відвідування віки церкви, а служіння Богу, як я вже казав, це наповнення твоєго і моєго серця. І Господь свій час сказав: каже: я прийду, я вселюся в їхнє серце, я поміняю їхнє серце, я з камінного зроблю м'яке серце, серце любові, серце миру, серце спокою. Оце справжня, справжня віра і справжнє ісповідання. Ми зараз будемо молитися. І наші дорогі друзі, молоді особи, сестри і брати, вони будуть складати обітницю тут, на річці. Схиляючи свої серця перед Господом, ми звершуємо молитву. І в першу чергу ми дякуємо живого Бога, що Бог полюбив нас віковічною любов'ю і простягнув своє благовоління до кожної людини. І ти не за своїми ділами і заслугами, но по великій Божій любові, по Його милосердю, сьогодні освячений і оправданий, і служиш йому. А ці молоді особи, які я вже наголошував, вони будуть обіцяти і будуть служити. То їхні бажання. Тому спіляємо свої голови і серця перед Господом і звершуємо молитву. Аллилуйя!